У кожній родині є такий рецептик, який нагадує їй дитинство. Ми в глибині свого мозку його тримаємо, боїмося забути, і він нам нагадує такі теплі-теплі моменти, що навіть хочеться поринути в ті моменти. Цікаві, теплі. І ось сьогодні до вашої уваги я хочу запропонувати рецепт, який має вік, мабуть, більший, ніж я. Тому що я в дитинстві їла це печиво. Мама його готувала, в неї він був записаний як стакан кефіру, пів стакана олії, пів стакана цукру. І ось з роками цей рецептик у мене трансформувався, трошки видоізмінився, і сьогодні вам я його хочу запропонувати. Ми беремо стакан кефіру, як я вже сказала, сто двадцять мілілітрів олії чи сто двадцять грам олії, хай буде так, сто двадцять грам цукру, пів чайної ложки харчової соди та ванілін або ванільний цукор. А також е, записано ще три стакани муки. І так, ми виливаємо наш кефір. Виливаємо, додаємо сюди зразу цукор. Соду я ложу в цукор. І перемішуємо. У мене зламався мій любимий мій вінчик, сьогодні купила в магазині. Не знаю, чи послужить, бо сорок чотири гривні <laughs> коштує. Так, збиваємо. І додаємо борошно. Додаємо поступово, розмішуємо. І коли воно почне густіти, ми додаємо сюди ще свій улюблений смаколик. Можемо додати цедру лимона, можемо додати цедру апельсина або крихти шоколаду. У мене сьогодні сухофрукти. Ви можете взяти любі сухофрукти. У мене сливка подріблена. І я її додаю. І перемішуємо. Наше тістечко починає густіти, і тому ми зараз перейдемо на дощечку. Будемо його вимішувати на дощечки і руками. За своїми розмовами я забула про олію. Її додаємо ми після цукру, на кефір. Але спробуємо сьогодні зробити так. І подивимося з вами, що з цього вийде. Я думаю, не зміниться мій рецепт і буде, як завжди, паличкою-виручалочкою.
До речі, хочу вам сказати, що замість олії ми можемо сюди додати масло вершкове розтоплене, теж сто двадцять грам. Так що ваш вибір або олія, або масличко. Так, у нас отаку має консистенцію наше тістечко. І я хочу сюди додати ще цедру. Можете або лимона, або апельсина. Цедра додасть і смаку, і аромату. Цедра в мене вже натерта з одного апельсинчику. Так, вимішуємо її гарненько. Тісто повинно бути еластичним. Ви коли побачите, що воно таке і густеньке, що з нього можна вже ліпити, і тоді ви закінчите своє вимішування. В дитинстві мама робила, просто розкатувала це тісто на дощечки, різала його прямокутничками. Ну, а ми вже з часом різними формами його робили. І косами плели, і крутили якісь ватрушечки, і що ми тільки з нього не робили. І завжди воно було гарне, це печиво, і виручало нас. А в дев'яності часи, в лихі дев'яності, як то кажуть, коли нічого не було на полицях магазину, то ми навіть кефір заміняли розсолом. І таке ще було. І було теж смачно, я вам скажу. Тісто наше вимішане, воно має, гляньте, яку еластичність. Подивіться, береш його, воно тянеться і роби з ним, що хочеш, любу форму роби. Ми викладаємо його на дощечку, щоб нам було зручніше. І починаємо робити любу форму, як я сказала, що вам подобається. Нещодавно я побачила, як одна дівчинка робила отакі формочки. І мені воно дуже сподобалось, я вже разочок робила таке печиво. Береш отаку, робиш ковбаску невеличку, а тоді її скручуєш. Скручуєш отак, отаку формочку. І ставимо на нашу жаровеньку. Одриваємо, беремо, скручуємо і формуємо. Тут у нас родзиночка, так ми з цього боку почнемо формувати. І формуємо отакий ось клубочечок. Робила я робила печенюшки, і тут чоловік каже, вони що, без кориці будуть у тебе? Та можемо зробити і з корицею, це запросто. Беремо, додаємо цукру. У цукор кладемо корицю. Змішуємо.
І макаємо свої печенюшки. Проблем немає. Кориця так кориця. Я невеликий шанувальник кориці. Мені подобається, як вона пахне, випічка як пахне. Але я так. Отак зробили і поставили. Хто не любить кориці, можете в цукор просто вмокати їх. Але я не дуже полюбляю солодку випічку, тому я зовсім ні в що не вмокаю. Цукор додасть рум'яності нашій випічці, ці будуть більш бліденькі, а ці будуть більш рум'яненькі. Наша перша партія готова, і ми відправляємо в духовочку, яка розігріта на двісті градусів, на двадцять п'ять хвилиночок. Пройшло двадцять п'ять хвилин, і ми дістаємо нашу випічку. Подивіться, яка гарна. Ставимо, хай вона охолоджується. І так наше печиво готове. Своє я посипаю цукровою пудрою. Так я люблю. От мені пудрочка, ну подобається і все. А чоловікові не посипаємо. У нього ось такі. Робимо і насолоджуємось. Згадуємо дитинство та все, що з ним пов'язано, гарні моменти. А на сьогодні зустріч наша завершена. Всім доброго дня та мирного дня!